Донбас багатий шахтами, териконами та соляними родовищами. Назва Донбас – це скорочена назва Донецького вугільного басейну. З давніх часів територія Донбасу була заселена кочовими народами, такими як скіфи, сармати, алани та печеніги. У середині 16 та впродовж 17 століття території Донбасу активно заселяли запорізькі та донські козаки. Там вони засновували поселення, які називалися зимівниками. Згодом козаки починають будувати соливарні для видобутку солі. Ось що пише очевидець, який був на Донбасі у 1653 році. Прийшли на тор зарубіжних черкас осіб 400, без жінок і без дітей, не на життя, а для соляного варення. А отаман де у них Іван Лисой, міста Полтави. Приїжджають для соляного варення і живуть на тору неділю по два і по три. Через обмеження прав донського козацтва Московією у 1707 році донські козаки підняли повстання проти Московського царства. Повстання очолив Кіндрат Булавін. Петро І відправив свої війська для придушення повстання. Однак у квітні 1708 року московські війська були розгромлені на річці Айдар. Але в липні 1708 року московити придушили повстання. Усі поселення на Донбасі були спалені, проте після цього козаки відновили їх із нуля. Уже всередині 18 століття території Донбасу входили до складу Кальміуської паланки Запорізької Січі. Німецький мандрівник Йоганн Гюльденштедт писав так: «Указом Сенату Кальміус оголосили кордоном між донськими і запорізькими козаками, і тому правом рибного лову на морському березі до Кальміуса користуються донські козаки, а за Кальміусом воно належить запорожцям». У 1753 році Російська імперія створила між річками Бахмутка та Лугань Слов'яно-Сербію, територію, де були розташовані військові поселення сербів. Вони мали охороняти кордони Російської імперії від нападів турків та татар. Після ліквідації Запорізької Січі у 1775 році Донбас увійшов до складу Катеринославської губернії. У 1795 році імператриця Катерина II видала указ збудувати ливарний завод на річці Лугань для виробництва гармат російської армії. Його будівництво очолив шотландський інженер Чарльз Гаскойн. Саме ця подія ознаменувала заснування міста Луганськ.
А у 1869 році британський підприємець валійського походження Джон Юз, купивши у князя Кочубея землю на березі річки Кальміус, збудував металургійний завод, названий на його честь. Саме і так з'явилося місто Донецьк. На завод приїжджали працювати інженери з Європи, а також селяни і вільні робітники. Ось як виглядав Донбас тих часів. Але ми не забуваємо про українське коріння Донбасу. За даними перепису населення 1897 року, у Бахмутському повіті 58% людей зазначили рідну мову українську, у Старобільському повіті 83%, а у Маріупольському повіті 47%. Після проголошення Української Народної Республіки у 1917 році в Бахмуті було піднято український прапор. Однак у грудні 1917 року більшовики окупували Донбас. Але у квітні 1918 року Україна за допомогою центральних держав звільнила Донбас. Але в 1919 році більшовики знову окупували Донбас. Проте з 1930 року почалася жорстока русифікація та жорстока колективізація. У 1941 році Донбас окупували німці, але в 1943 році СРСР повернув контроль над Донбасом. У 1991 році Україна стала незалежною. На референдумі щодо незалежності України більшість населення Донбасу проголосувала за незалежність. Саме у 2012 році в Донецьку провели чемпіонат Європи з футболу. Але у 2014 році на Донбасі з'явилися сепаратистські утворення ДНР та ЛНР, які підтримала Росія. На жаль, зараз більша частина Донбасу окупована Росією, але наша армія обов'язково звільнить його, адже українці ніколи не здаються і продовжують боротися за свою землю. Донбас був, є і буде українським.